Продовжуємо розбирати основи TypeScript, і сьогодні поговоримо про Never. Простими словами, Never означає, що функція або вираз ніколи не повернуть значення. Наприклад, ми в функції використовуємо цикл while з значенням true. Відповідно, він у нас буде працювати завжди, з функції нічого не повернеться, тому це в нас тип Never. Також яскравим прикладом використання Never є е, викидання помилки. Для прикладу, в нас є функція, яка викидає помилку. І очевидно, що з цієї функції в нас нічого не повернеться. Тому, якщо ми викидаємо помилку, це також тип Never. Дуже часто е, путають Never і Void. Але тут є одна ключова відмінність: Void в нас завжди неявно повертає undefined. Тобто у нас функція в JavaScript, якщо ми нічого з неї не повертаємо, вона повертає undefined. Тоді як тип Never, він нічого не повертає, а просто або крашить програму, або як цикл while він просто нічого не, не верне звідти. Це є ключова відмінність.